Контрольний письмовий переказ тексту опису пам'ятки історії і культури України в художньому стилі. Харківський Свято-Благовіщенський кафедральний собор. Харків – друге за розміром і чисельністю населення місто в Україні. Воно завдячує назвою імені засновника – козака Харка Харитона або річці Харків. Центром міста була дерев'яна фортеця в межиріччі Лопані та Харкова, зруйнована наприкінці вісімнадцятого століття. Зручне географічне розташування сприяло активному розвитку Харкова у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. У тисяча сімсот тридцять другому році був заснований Харківський колегіум, де викладав видатний український філософ Григорій Сковорода. У тисяча вісімсот четвертому році розпочав діяльність Харківський університет, один із найстаріших в Україні. Пишається місто й своєю площею Свободи, яка є другою за розмірами площею Європи. Неповторного колориту Харкову надає Свято-Благовіщенський кафедральний собор, споруджений у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот першому роках за проєктом архітектора Михайла Ловцова на честь Благовіщення Божої Матері. Головною особливістю будівлі є дзвіниця, що за своєю архітектурою ближча до готики. Замість традиційної для наших храмів маківки, верхівка дзвіниці більше нагадує ратуші в містах Західної Європи. Вітражі на вікнах собору теж елемент готичного оздоблення. На них зображено святителів і преподобних, особливо шанованих на Слобожанщині. Оригінальний вигляд будівлі легко запам'ятати, адже його підкреслено безліччю різноманітних деталей, а фасад прикрашено чергуванням широких горизонтальних рядів із червоної цегли та світлої штукатурки. Золоті куполи, що створюють неповторне відчуття величі, здіймаються на висоті вісімдесяти метрів. Інтер'єр храму прикрашений колонами, арками, пишними карнизами і хрестоподібним орнаментом. У стінах собору зберігаються мощі константинопольського митрополита Афанасія. Чудотворець похований за ге-, за грецькою традицією, сидячи у повному архієрейському вбранні. Безліч паломників з різних країн прагнуть відвідати це святе місце і вклонитися мощам святителя.
Сьогодні Свято-Благовіщенський собор – це не просто один з найбільших храмів України, а й візитівка Харківщини. Маючи порівняно незначний вік, ця пам'ятка завдяки своїй виразній архітектурі стала відомою не лише в Україні, а й за її межами.